Слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Маємо далі продовження серії роздумів про святого Філіпа Нері на основі книжки Петра Якова Бачі «Життя святого Филипа Нері». Вже було дві серії по цих роздумах, ну і продовжуємо далі. Розважаємо про життя цієї непересічної особистості, яка не тільки була святою, але також була великою харизматичною особистістю. Був святий ФИЛИП НЕРІ по праву святим харизматиком. Отже ж, і вдивляючися в постать того чи іншого святого, ми застановляємося над його життям, так, над його словами, над його вчинками, над його чеснотами. Цікаві зауваги є про покору. Покора, знаємо, що це є фундаментальна, найголовніша чеснота, про покору Филипа. Наприклад, коли чув, що хтось вчинив смертельний гріх, казав: «Сподоби, Господи, берегтися мені від чогось важчого». Святий Антоній, пригадується мені його слова, він казав: «Господи, я або таким був, або таким є, або таким можу бути». Це нас може захоронити від осуду. З цієї самої причини Филип із захопленням часто читав історію життя Святої Марії Єгипетської, хоч він ніколи не наслідував її провини, дуже бажав мати за приклад її покаяння та покуту. Відома свята каяниця, особливо в Східній церкві, в Великому пості церква навіть окрему неділю присвячує її пам'яті, її почитанню, щоб десь показати, особливо найбільшим грішникам, ось подивіться, реально навернутися, реально змінитися за Божою благодаттю, якщо цього захотіти. Це такі зауваги, оскільки я як читав книжку собі дещо занотовував, так, щоб про це пізніше сказати. Є така цікава думка. Филип згоджувався радше з думкою інших, ніж зі своєю, і, і це пропонував теж своїм духовним дітям, щоб ніколи собі не довіряли, але завжди радилися зі своїм духівником і просили молитися за себе. Це дуже важлива порада, дуже важлива настанова <clears throat> в нашому духовному поступанні. Отже ж, ми можемо поступати на дорозі досконалості і святості, наслідуванні Ісуса Христа тільки у покорі. Тільки у покорі. Ну і самі по собі святими не станемо, так, і далеко не зайдемо.
Ну і ця порада святого Філіпа Нері, наприклад, є якась у нас проблема, якесь невирішене питання, чи є якісь сумніви. Ну порадься, прояви покору, порадься зі своїм духівником, якщо ти його маєш, якщо не маєш, проси, шукай. І проси молитися за себе. Навіть цікаво, що великі святі просили <laughs> молитися за себе, хоч фактично вони були святими і за життя, і за смерть, і після смерті. Наприклад, святий Герард Маєля. Тут у мене є, на жаль, немає фігурки чи такої статуетки святого Філіпа Нері, але зато має святого Герарда. Святий Герард в одному зі своїх листів пише, що просить сестер редемптористок контемплятивних після його смерті на протязі вісьми днів жертвувати відпусти за його душу. Яка велика покора! Бачимо, є цього святого, і всі святі були покірними. Найбільш покірними, звичайно, що була Пресвята Діва Марія. Як ми в одній з пісень співаємо, кажемо, ця покора учинила, що ти Бога породила. Девізом Филипа було: будьте покірними та будьте приземленими. Будьте покірними та будьте приземленими. Як нам часто цього бракує. Довіртеся Богові і будьте певні, що Бог, що коли Бог чогось схоче від вас, то Він сам вас зробить спроможними в усьому, спроможними до всього, в чому хоче вас використати. Ну, це геніальна думка. Я думаю, що дасть Бог, що окрему книжку я видам і про святого Філіпа Нері, і про святого Герарда. Це просто феноменальні поради, з яких можна черпати велику мудрість. Отже ж, довіртеся Богові, будьте певні, що коли Бог чогось хоче від вас, то Він сам вас зробить спроможними до всього, в чому хоче вас використати. Як багато на сумніви постає інколи, а чи я надаюся до тої роботи, чи до цього стану, чи це моє. Так? Але якщо Бог дає покликання, покликання – це завжди Божий дар, ну то відповідно потрібно надіятися, покладати надію уповання на Господа Бога, що Бог вчинить нас здатними, спроможними до всього, в чому в нас схоче використати. В плані використати мається на увазі в позитивному значенні.
Єдиним засобом, щоби здобути покірність, є часта та щира сповідь. Єдиним засобом, щоби здобути покірність, є часта та щира сповідь. Третій раз повторюю, <laughs> хто не почув або не встиг записати. Єдиним засобом, щоби здобути покірність, є часта та щира сповідь. Думаю, більше коментарів додавати до цього, що <clears throat> не потрібно. Досить таки велика, громістка ця, цей розділ про покору Филипа Нері. Фактично дві частини останні ми пройшли дуже швидко, а тут один розділ і бачимо, наскільки час, наскільки тут є згадка про, про цю чесноту і поради Филипа. Для Филипа дуже прикро було чути, що хтось себе виправдовує, бо казав, що людина, яка хоче насправді стати святою, не повинна ніколи виправдовуватися, за винятком певних випадків, наприклад, коли це може стати згіршенням, наприклад, для інших. Навіть якщо те, в чому її звинуватили, не відповідає правді. І дивіться, недаремно я тут поставив святого Герарда, бо в житті його теж був випадок, коли його звинуватили в одному грісі, якого він не чинив. Ну, відповідно, святий мовчав, себе не виправдовував, так як радить Філіп Нері. Ну і в кінцевому випадку Герарда закликали на той час, був генеральним настоятелем святий Альфонс Марія де Лігорі, і каже: брате, ну, його від, значить, заборонили причащатися і так далі. Ну, а потім виявилося, що це неправда. Чому ти не говорив? І він тоді пізнав, яка велика чеснота і святість цього брата. Так. Филип мав звичку називати тих, хто виправдовувався, пані Єва. Пані Єва. Отже, <laughs> треба собі запам'ятати і записати, так? Що називати тих, хто виправдовується, пані Єва. Пані Єва. Ось так, бачимо, скільки ми почерпнули з цього розділу, скільки таких дуже важливих фактично на все духовне життя наше порад святого харизматика Філіпа Нері. Я думаю, що на цьому ми що наразі закінчимо цю частину, ну і буде десь з часом наступна. Святий Філіпе Нері, молися за нас, святий брате Герарде, молися за нас, всі наші святі покровителі, допоможіть нам ставати покірними, а в даному випадку і святими, так як ви. Амінь. Слава Ісусу Христу!